Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Сьогодні хочу розглянути тему ароматів. Аромати, які мають походження Франція, Італія, але не є оригіналами. У нас в місті є магазин, який продає, як на мене, так репліки відомих ароматів. Тож хочу поговорити про них. Чи хтось користується такими? Ну, складно назвати їх підробками, ви зараз зрозумієте, чому. Ну, це не оригінали. З чого ми зможемо почати? Давайте почнемо. Dolce Gabbana Імператриця. Ми бачимо неоригінальний флакон, але все ж таки є певний дизайн, колір аромату. Цей аромат я придбала в магазині турецькому у нас в місті. Як сказав господар, що він ці аромати завозить з Арабських Еміратів. Що таке оригінальний аромат Імператриця? Країна походження Італія. Для жінок. Група ароматів квітковий. Ноти кавун, жасмін, ківі, лимонне дерево, мускус, ревінь, сандал, цикламен, рожевий перець. Оригінальний аромат має яскраве вираження неповторної жіночності, характеру та індивідуальності. Дольче Габбана Імператриця так само сміливий та динамічний, як і жінка, яка його носить. В ароматі Дольче Габбана Імператриця для жінок екзотичні фрукти, такі як кавун, зливаються в ідеальній алхімії з чудовим, з чудовим квітковими нотами цикламена та світлого дерева, створюючи соковитий та яскравий радісний аромат. Створила цей аромат Наталі Лорсон ексклюзивно для Дольче Габбана. Верхні ноти це композиція розкривається вибуховим фруктовим коктейлем. Соковиті нотки ківі поєднуються з терпким ревенем і ароматом рожевого дерева.
Ноти серця. Згодом аромат Dolce Gabbana Imperatrice пом'якшується освіжальним сплеском кавуна та ніжним квітковим нотами цикламену та жасміну. Базові ноти: тепла база зі світлого дерева надає аромату тілесність і глибину, врівноважену шлейфом із лимонного дерева, мускусу та сандала. Це те, що мається в оригіналі. Що ми маємо в цьому екземплярі, як на мене, це, мабуть, репліка все ж таки. Фахівці, ті, хто користувався оригіналами, кажуть, що дуже багато схожого, навіть відкриваються верхні нотки, може, може відсутні останні нотки. Але хто бажає зекономити, той задоволений приближенням цього аромату до оригіналу. Далі у нас, я купила аромат Хлоя в тому ж самому магазині. Що ми знаємо про Хлою? Країна походження Хлої – це Франція. Для жінок теж квітковий, ноти амброксан, кедр, малина та троянда. Хлоя Eau de Parfum Intense – це квітковий деревний аромат для жінок. Він оспівує те, чим прославився модний дім Хлої – стиль, свободу, силу характеру та витончену жіночність. Аромат збудований на протиставленні розкішної та чуттєвої троянди Хлої та сильної шляхетної деревини, вишуканий, багатогранний і сміливий. Він втілює сучасну жіночність чужу штучним обмеженням і забобоном. Соковитий акорд стиглої солодкої малини відкриває композицію і підкреслює ягідні та фруктові грані пишної троянди. У шлейфі елегантний кедр, амброксан з його мускусно-деревними обертонами та м'який кашмиран, що надає глибини. Це те, що ми маємо в оригіналі Хлоя. Але теж, повторюсь, люди, які користувалися оригіналом Хлої, зараз з задоволенням користуються такою реплікою і стверджують, що аромат дуже наближений до оригіналу.
Чомусь на упаковці написано тестер. І хтось мені з моїх знайомих, знайомих стверджував, що ці тестери виробляються для Duty Free. Треба розпитати людей, які купують аромати в Duty Free, чи дійсно воно відповідає дійсності, перепрошую за мій каламбур. І ще один аромат у мене є, який я не стрималась та купила. Це аромат Кірки. Що ми маємо в оригіналі Кірки? Країна походження Кита... Італія, перепрошую. Він унісекс, тобто для чоловіків та для жінок. Аромати фруктовий, шипровий. Характер аромату солодкий, чуттєвий. Ноти геліотроп, малина, персик, сандал, троянда. Магічний, чудовий, чуттєвий аромат Кірки названий на честь чарівниці Цирцеї. Він огортає хвилюючим серпанком, здатним запаморочити голови присутнім. Початкові ноти парфюмерної композиції створюють відчуття літа завдяки унікальному поєднанню соковитої маракуї, ніжного персика, стиглої малини, листків чорної смородини, груші та теплого піску. Серед усієї цієї пишноти розквітла зворушлива конвалія, гармонізуючи загальне звучання композиції. Багатогранний шлейф, витканий з солодкої ванілі, ласкавого геліотропа, чуттєвого сандалу, загадкових пачулів та спокусливого мускусу. Це дуже насичений аромат. Його необхідно наносити в невеликій кількості, щоб він тішив цілий день. До речі, аромат Кірки для мене дійсно такий неоднозначний. Я ніколи не користувалась оригіналами цих ароматів. Я діяла на свій розсуд і брала до уваги думку та досвід людей, які користувалися, знов-таки повторюся, як оригінальними ароматами, так і такими ось репликами. Хочу почути думку моїх глядачів, слухачів, що ви думаєте стосовно такої заміни Хотілося б знати, наскільки це має сенс. Може, дійсно треба нічого, не, не треба нічого вигадувати, купити оригінал та насолоджуватися. Але цінова політика в рази відрізняється. Тобто, якщо дійсно немає ніякої різниці, навіщо платити більше? Хочу знати вашу думку. Всім дякую за увагу. Чекаю на вподобайки, коментарі. До побачення!